Всіх вітаю! Сьогодні у нас інформативне відео, хочу вам розказати щось корисне. Дивіться, у нас флетфідерна риболовля, вона весь час набирає оберти і стає все більш і більш популярною. І компанія Climax, це німецька компанія, яка виробляє дуже якісні жилки, повідкові матеріали, випустили спеціально цілу серію для флет-фідерної риболовлі. Обов'язково підписуйтесь на канал, поки дивитесь це відео, а я вам розказую далі. Ця серія складається з двох видів жилки. Перша – це Extra Sensitive, тобто в неї підвищена чутливість, а друга – це Extra Distance і Fast Sinking, тобто це для дальніх закидів і вона швидко тоне. А тепер більш детально про кожну з них. Лінійка Climax CULT Feeder Method Carp Mono. Extra Sensitive. Вона йде от такого кольору, Supernatural написано, тобто максимально приближений до натурального кольору. Розмотка 300 метрів. І ця ліска, вона буде максимально передавати навіть самі дрібні клювання. Я думаю, що нею буде комфортно рибалити на більш маленьких дистанціях. Декілька особливостей. Я не знаю, наскільки вам буде видно, тому що у неї такий колір супернатурал. Ну, майже немає пам'яті, точніше, її немає зовсім. От ти розмотуєш бобіну, і вона рівно йде. Тобто це дуже класно, я думаю, що всі розуміють, хто хоча б раз зіштовхувався з ліскою, з пам'яттю, що це за ужас і кошмар. І кому цікаво, кому важливо знати реальні діаметри, можете подивитися відео Сергія Івановича Машковського, він їх переміряв. В лінійці Extra Sensitive у нас 4 діаметри від 0,22 до 0,30. Я вам залишаю посилання на сайт Fish-Fish, це офіційний дистриб'ютор компанії Climax в Україні, і там ви можете побачити повністю всю лінійку. І, що важливо, це реально німецьке виробництво, німецька якість, там навіть написано, що Made in Germany, але ціна реально українська. Класна от така от ціна, вам сподобається. Переходимо до серії, значить, це у нас Extra Distance. Тобто це жилка спеціально створена для дальніх закидів. Вона у нас покрита флюокарбоном і вона швидко тоне. Коли ви закидуєте на дальню дистанцію жилку, це дуже важливо, щоб вона була тонуча, щоб, особливо коли непогода, вітер, і це от ліска, яка не тоне і починає зносити, це просто кошмар, вона там переплутується. І для всіх короп'ятників, для всіх флетфідеристів це просто дуже важливо, щоб вона швидко тонула. І знов-таки ми розматуємо бобіну і бачимо, що у нас леска не крутиться. Тобто на більш тонких діаметрах вона взагалі от просто падає, як моя волосина.
Що треба знати ще по цій лінійці? Те, що їх іде 5. Від 0,22, 0,24, 0,26, 0,28 і 0,31 діаметр. Це так вже, для, я не знаю, якихось монстрів тягати. Мій чоловік Олександр намагався 0,31 порвати, він не змог її порвати ні так просто, ні на вузлі. Тобто реально дуже потужна. І далі йдуть повідкові матеріали. Тут все просто, їх всього три види. Перший – це повідковий матеріал, називається він Hijacker, і це у нас монолідер, тобто виглядає він як жилка. Кому треба для спорту, кому просто подобається в'язати повідці з жилки, то будь ласка. І тут у нас іде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість варіантів, шість діаметрів від 0,16 до 0,28. І, як то кажуть, на закусочку, значить, тут у нас йдуть класичні повідкові матеріали. Це у нас серія Crawling називається і Drop Link. Значить, чим вони відрізняються? Серія Drop Link у нас більш така гладка. Для таких повідців, знаєте, ну буває таке, що треба робити невісомі монтажі. А це у нас Crawling серія більше така груба. Ну, вони ще відрізняються по кольору. І головна особливість, чим вони відрізняються, що у нас Growling Intermediate Sinking Hook Link, тобто це середньотонучий. Тобто у нас Drop Link – це fast, бистро тонучий повідковий матеріал, а цей не настільки. Ну і для тих, хто додивився до кінця, я не знаю, чи ви встигнете чи ні, але на каналі Need for Carp Олександр Музаренко для своїх глядачів розігрує набір від Climax. Тому, будь ласка, переходьте, ви ще маєте шанс виграти будь-що з цього набору, тому що Саша складе саме під ваші потреби. Якщо у вас залишились до мене запитання, пишіть їх в коментарях. І, до речі, взагалі можете написати, як я вам як обзорщик. Піде чи таке собі. Я сподіваюся, що вам було цікаво і вам сподобалось. Ну все, до зустрічі на риболовлі. До побачення.